В одному з минулих випусків ми розповіли, як кум Путіна Віктор Медведчук літає своїм приватним літаком між Росією та Україною напряму, попри припинення прямого авіасполучення. Тепер за допомогою наших колег з профільних видань нам вдалося упізнати і людей, які одного вечора прилетіли з ним приватним літаком із Москви. Одним з чоловіків, який міцно поцілував Медведчука на прощання, виявився Нісан Моїсеєв. Саме цьому бізнесмену з. Громадянством Ізраїлю вдалось викупити частину активів Російської Федерації в Україні, які Росія була змушена продати після анексії Криму та розпалювання військових дій на Донбасі. Низка журналістських розслідувань вказувала, що за Моїсеєвим насправді може стояти Віктор Медведчук. Ми ж публікуємо наочне підтвердження зв'язку між ними. Олександр Чорновалов продовжить. Рейд российский заправ! Так, деякі українські патріотично налаштовані активісти, з поміж яких і радикали та ультраправі об'єднання, закликали до бойкоту російських товарів та компаній після того, як у 2014 році Росія анексувала Крим та розпочала військовий конфлікт на сході країни. Антиросійські настрої змусили російські компанії продати свої активи в Україні. Так, наприклад, зробив російський нафтовий гігант «Лукойл» та державна компанія РосНЕФТЬ з початком конфлікту в 2014 році між Україною та Росією когда начались боевые действия на Донбассе, когда захватили Крым. Російські компанії вирішили покинути Україну чи зробити від, що вони виходять. Хто їх викупив тут в Україні? В 2014 році Лукойл продав свою мережу АЗС та нафтобаз автобаз в Україні австрійській фірмі Амік Енерджі. Одним із засновників цієї фірми виявився колишній топ-менеджер Лукойлу, що було сприйнято як перекладання активів з однієї кишені в іншу. Державна Роснефть послідувала прикладу Лукойла, і в 2016 році продала свої активи в Україні. А це майже 150 заправок, переважно під брендом ТНК, мережа «Нафтобаз» та Лисичанський нафтопереробний завод. Покупцем виявилася маловідома швейцарська фірма Глузко Енерджі. Це дочірня структура іншої швейцарської фірми Proton Енерджі Груп». Офіційний власник, ізраїльський бізнесмен Нісан Моїсеєв. Нісан Моїсеєв відомий на українському ринку нефтепродуктів з 2009 року. В 2015 году его компания стала крупнейшим поставщиком нефтепродуктов по морю. На сегодня за ней порядка 30 процентов поставок дизельного топлива. Наскільки самостійною фігурою є Нісан Моїсей» російсько-український бізнес, якого так стрімко пішов угору після початку військового протистояння двох держав? Видання Ліганет у своєму розслідуванні пов'язує нового власника українських активів російської держкомпанії РосНЕФТІ з Віктором Медведчуком, кумом президента Російської Федерації Володимира Путіна та представником України в гуманітарній підгрупі на мінських переговорах. Втім, Віктор Медведчук і Нісан Моїсей» це заперечують з паном «Медведчуком я знайомий давно, також як з багатьма іншими українськими, російськими, європейськими, ізраїльськими, американськими, публічними людьми та бізнесменами, нас пов'язують дружні відносини, а не ділові. Ніякого відношення пан Медведчук до цих компаній немає. Вони належать мені, я їх єдиний власник. Заявив Нісан Моїсеєв у письмовій відповіді на запит журналістів схем. Віктор Медведчук не відповів на запитання по суті, вдавшись до образ нашого видання. Але раніше у прес-службі громадського руху «Український Вибір, лідером якого він є, повідомили, що ні Віктор Медведчук, ні його структура ніякого стосунку до угоди купівлі-продажу активів «Роснефті» не мають. Тож, з одного боку, джерела серед учасників ринку запевняють, що закупівлі російських активів роснівки в Україні так чи інакше стоїть Віктор Медведчук, А журналісти на підтвердження цього публікують низку непрямих свідчень. З іншого боку, Медведчук і офіційний покупець цих активів Моїсіїв спростовується. Нам же вдалося зафіксувати один красномовний факт. Пряме авіасполучення між Україною та Росією припинено. Лише один борт має дозвіл від України та Росії регулярно літати між Москвою та Києвом напряму. Це літак, яким користується Віктор Медведчук. 14 листопада 2016 року. З аеропорту Внуково Москва до аеропорту Київ прилетів приватний літак «Фалькон-900». Це один із найдорожчих приватних літаків. Його вартість сягає близько 50 мільйонів доларів. З літака виходить кум президента Росії Путіна Віктор Медведчук у компанії декількох чоловіків. Це відео ми опублікували раніше у нашій програмі, але зараз журналісти видання Ніфтіринок допомогли нам опізнати того, хто прилетів із Москви з Медведчуком. Ось це Нісан Моїсеєв, той самий офіційний покупець російських активів в Україні. Схоже, Медведчук і Моїсеєв добре знайомі. На додаток до спільних польотів між Україною та Росією на приватному літаку про це ще й свідчить їхній дружній поцілунок на прощання. Зафіксована нами зустріч збіглася з зачищенням ринку імпортного скрапленого газу України під нового гравця. Ним став той таки Нісан Моїсеєв. Наприкінці 2016 року в традиційних імпортерів скрапленого газу почалися проблеми. І хто цьому посприяв? Діями СБУ, Мінекономрозвитку та митниці, був зупинений імпорт скрапленого газу, і майже одночасно з'явилися фірми, які почали імпортувати великі обсяги скрапленого газу з Росії. При цьому експерти з подивом зауважують, як дії української СБУ були синхронізовані з діями російських контролюючих органів. Та може служба почала різко СБУ розчищати територію, тобто почала давити наших. Е Мощних імпортерів, э, зжиженого газу, в частности. А там Федеральная служба экспортного контроля определила протон і там его дочерние структуры типа ГЛУЗКА э, как единственного экспортера ресурса Роснефти. Наше розслідування тоді виявило, ринок зачистили під чотири фірми, одна з яких Глузко Україна Нісана Моїсеєва. І ще три через менеджерів. Також з нею пов'язані. Усі вони почали безперебійно у великих обсягах возити в Україну з Росії газ Роснефті, тоді як іншим імпортерам СБУ встановила червоне світло. І тут важлива роль Віктора Медведчука знаходить все більше чіткіших обрисів. От якого чоловіка. Людина... Могли быть такие синхронные действия с той и с этой стороны, но кроме как... Фамілію у мене ніяких асоціацій не було. Тож виявилося, що цей політ, зафіксований журналістами схем, свідчить не лише про те, що кум Путіна Віктор Медведчук фактично єдиний, кому влада або країн в часи заборони прямого авіасполучення безперешкодно відкриває небо. Він також свідчить і про те, що Медведчук при цьому літає з Москви до Києва разом з ізраїльським бізнесменом Моїсеєвим, якому Росія доручила свій нафтовий бізнес в Україні після початку військової агресії, і якому сприяють і надалі Ро. Сійські контролюючі органи і найбільш дивовижний факт, що в Україні неконкурентне сприяння подальшому розвитку бізнесу, близького до Медведчука Нісана Моїсеєва, також здійснюється руками державних структур, зокрема службою безпеки України підконтрольної президенту Петру Порошенку.